Пам'ятаєте, що ви відчували, коли почали йти за Христом? Коли ви вперше відчули глибину та радість доброї звістки? Не лише розумом, але глибоко у вашому серці. Коли порожнечу заповнила любов і ваше життя змінилось назавжди. Послання надії лунає ще з того часу, як Ісус сказав своїм учням: «Ідіть, розкажіть усім». Виклик, який був призначений не лише для апостолів. Це було призначено для мене, для вас, для нас. Ми не маємо зберігати надію тільки для себе. Коли весь світ ставить запитання, Він наша відповідь. У світі невизначеності Він є шлях. У світі брехні Він є істина. У світі смерті та руйнування Він є життям. Ми можемо допомогти їм дізнатись про це. yesheis існує, щоб допомогти вам дізнатися, як ділитися Євангелієм з впевненістю, розвиваючи ваші стосунки з Ісусом та якісно спілкуючись з людьми навколо вас. Для тих, хто знає Ісуса, але не впевнений, чи достатньо сильна їх історія, ми допомагаємо дізнатися. Для тих, хто бажає благовістити, але не знає, як почати розмову, ми допомагаємо дізнатися. Для тих, хто ніколи не стикався з Євангелієм і не чув історії про Ісуса, наш рух людей допомагає їм дізнатися. Ми допомагаємо Джасміні дізнатися її мету та місію. Жасміна допомагає Мінь дізнатися силу її свідчення. Мінь допомагає Енді дізнатися більше про Ісуса. Разом ми допоможемо світу дізнатися. yesheis.